Пішла сьогодні моя дієта по одному місцю. Мене пригостили ось такими домашніми пиріжечками з печі з горохом. Та ти що, як я люблю цю двіжуху. Я також зробив ще оцю от юшечку, олія, часничок, водичка. Давайте будемо смакувати. Я вже половинку з'їв, але згадав, що ж треба вам щось знімати. Ой, йо-моє. Я вже забув, які вони на смак. М-м-м. Да. Це вам не Макдональдс. Пиріжечки оця от тема. Блін, як смачно. Домашнє, звісно, це тема. З чесником так, щоб багато було. Просто кайф. Угу.